Друзі, всіх вітаємо. Громадська організація «Доста Україна», місто Дунаївці. Знову ми прийшли до Дунаєвецький ер те це ка номер один. І опять нас, бачите, дзот цей з бойницями. Володимирівна, а ну пару слів нам.
Архітектурна споруда Дунаєвець, архітектурна споруда.
Да.
Вночі, вночі, вночі цілу ніч світло горить, бо я засняла, є, я сніму е, цей відео.
Пам'ятник має бути, пам'ятник.
Але діло не в тому. Діло в тому, що сьогодні у нас якийсь рейд у Хмельницький привів. Вон позабирали хлопців, забрали, кажуть, з Іванкові шість трактористів, е, людину з Косова хвору взагалі з інфарктом і з е, туберкульозом. І багатодітного батька. Повезли всіх на В Л К. Ось туди нікого не запускають, це вже зробилися все. Контроль, є контроль, нікого, нікого не запускають і роблять знову своє свавілля. Люди, з ким ми залишимося, що це знову робиться? Невже ми це будемо терпіти і далі? Ну це якийсь безпреділ взагалі. Кажуть, що тут сьогодні є начальник обласного Т Ц К, але я просила, щоб йому повідомили, що він вийшов до людей, роз'яснив. Ніхто не визиває, ніхто не, ви, не виходить. Опять робиться свавілля. Е, хлопців забрали, машини поставили, діти в машинах воно сидять. Хлопців повезли на В Л К. Після В Л К дається повністю е, бойова повістка, їх забирають на бойові цілі. Ось така ситуація.
Везуть, да, везуть на В Л К або Староконстантинів, або Хмельницький, Кам'янець вже зараз врачі позвільнялися, бо то, що не можуть робити всіх здоровими. Е, такі, друзі, справи.
Ось така ситуація.
Забрали чоловіка Щенькова багатодітного, троє малолітніх дітей.
Троє дітей, да.
Е, ну, та як в нас, ви бачите, в нас броня стосується тільки багатих і чиновників.
А прокурори хмельницькі і ТЦКшники всі на пенсію йдуть і всі звільняються.
Те це кашники, да. Всі звільняються, тікають.
Вони не в окопах не були жодного дня, особливо тут дунаєвецькі наші ТЦКшники. Ні, нікого не беруть, ні прокурорів, ні суддів, нікого. Тільки простих людей, трактористів. А хліб хто має сіяти? Люди, ви що, взагалі подуріли вже?
Повитягали з польового стану, чи як воно там зараз називається, позабирали людей і що хотять, то роблять. То такі, друзі, в нас, бачите, зато плакатиків навішали.
Ну, зато бойова одиниця стоїть.
Да.
До речі, хлопці, да.
Архітектурна збудова.
До речі, хлопці, хто на звертаємося до військових, кому потрібен такий дот на окопі, будь ласка, готовий вже, приїжджайте, забирайте. Громада міста Дунаївці вам подарує його.
Вам дарує його, да. Даруємо.
Будь ласка.
Іначе пам'ятником залишиться. Бачите, лишилось тільки пулемети виставити і все добре буде.
Знімати відеофіксація заборонена. Яким чином?
Ми вас не знімаємо.
Я розумію, не можна знімати. Хто сказав?
Можна, все можна, нам Конституція дозволяє.
Хто вам сказав? Хто вам таке сказав?
Нам Конституція все дозволяє. Бачите, отакі, друзі, дунаївці, як завжди, рулять.
Рулять, да.
Е, позабирали Хлопців жалко, бо то, що багатодітних позабирали, зараз завезуть на Староконстантинів і там зроблять всіх здорових.
Все.
І такі, друзі, справи. Всім дякуємо. Такий маленький сьогодні у нас репортажик. Будемо тримати в курсі, що там далі буде.
Да, ми просто не встигли, коли їх вивозили, бо пізно позвонили. Ми не встигли, хлопці вже повезли на В Л К, тому ми не встигли з, з ними поборотися.
Отакі, друзі, справи. Всім дякуємо. Ну, дунаївці рулять, да.
Ну, ми всі знаємо, якщо В Л К пройдуть, то, то їх всіх забирають в бойову частину.
Все, до побачення. Всі будемо тримати в курсі.
Отака фігня.